Шановні пані та панове, слава Україні! Руни на неділю. Зараз я дістану з цієї рунічної торбинки 7 рун на кожен день неділі. А ви в цей час влаштуйте зручніше і загадайте ті бажання, котрі вам так потрібні цю неділю. Руни дадуть відповідь на питання, на бажання, допомогу в тому, що відбудеться, те, що має прийти, і те, що має відійти. Вкладіть ваші бажання в ці руни, які зараз будуть на цьому столі. Ви бачите 7 рун на цьому столі. Все зайве я зараз з цього стола заберу, а також я дістану рунічні карти, котрі допоможуть візуально бачити, сприймати ці руни, щоб було краще, зрозуміліше приймати до серця. Так як ці руни лежать, так ми їх почнемо розкладати понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Я заберу рунічне коло. Ви бачите, що з понеділка до четверга руни закриті. Ми не бачимо, що там буде. Це таємниця. Руна на п'ятницю і суботу вони відкриті. Ми бачимо, що бажання приходить. Але що буде в неділю? Знов питання. І зараз руни дадуть відповідь на ці запитання. Перша руна, котру ми відкриваємо. Зараз я знайду руну Перт. А ви в цей час збагніть, що саме руна несе для вас. Які мрії вас так турбують? Чому саме матеріальні проблеми на фізичному рівні вас турбують. Саме про це руна Перт хоче вам принести інформацію. Кожна людина, кожна подія в вашому житті, кожний вчинок і вибір, ваші думки і мрії карбуються дивовижними знаками на папірусі буття. Саме про це руна Перт вам каже. А для чого це вона робить? Щоб нагадати про себе, коли прийде пора, щоб спрацювати, коли настане урочистий час. І саме в ту саму годину, навіть в хвилину, навіть в ту мить з'єднується і минуле, і майбутнє. Саме на це вам потрібно звернути увагу. Тоді викарбується криниця свідомості, з якої кожен може черпати сили та можливості. Кожен з вас знає, що слабке місце є у кожного. Це може бути прагнення до влади, може бути прагнення до грошей, до вродливих жінок, або зрадниці таланту, або підняття таланту. Кожен вибирає щось своє. Але сьогодні руна Перт каже, що потрібно звернути увагу на своє матеріальне становище. Звідки приходить воно? Як воно стосується вас? А руна показує вам, і ви бачите на цьому малюнкові, що пройти по тонкій мотузці не так легко. Потрібно мати якийсь збалансуючий патик або підтримку, що дає можливості пройти і утриматись в балансі в цій ситуації. Саме понеділок – це випробування. Як пройти, як збалансувати те, що я маю, те, що я хочу мати, і те, що я вже мав. Саме на це потрібно звернути увагу. Багатько в кого відчуття того, що воно щось летить, летить кудись і не повертається. Саме це скрито в понеділок. Воно закрито, його не видно. Але ви бачите, що цей чоловік, як би тяжко не було пройти по його житті, він дивиться вперед з надією, з відвагою. І з цим він іде. З цим і ви підете в понеділок, з відвагою і надією, і з впертістю, з розумінням того, що все буде гаразд, але для цього потрібно багатько чого зробити. Щось відбудеться в вівторок.
Руна Іса. Я зараз знайду руну Ісу, а ви збагніть. Руна Іса обов'язково вказує на те, що потрібно звернути велику увагу на своє здоров'я. Це по-перше. Якщо нема здоров'я, то не потрібно нічого. Тяжко, якийсь холод навколо вас. Мабуть, якісь вітри чи урагани, але потрібно звертати увагу на своє здоров'я. Що б воно не було. Ви можете на якийсь час, так як і руна Перт, так і руна Іса каже, що можете на якийсь час затормозити ті відчуття, або ті проблеми, котрі зараз звалилися на вашу голову. Але ви потрібно пам'ятати, що цей час скоротічний. І те, що ви затормозили або притупили, воно може відновитися. Десь хтось повинен піти до лікарів і побачити, що саме відбувається зараз з вашим здоров'ям. Мабуть, якийсь вірус, мабуть, якісь перевантаження. Щось є таке, що заважає вам відчувати силу і щастя. Вівторок потрібно дуже обережно віднестись до себе, до своїх почуттів, до свого здоров'я особливо. Що принесе середа? Руна Наутіс дає поняття того, що яка б складна ситуація не виникла в вашому житті, але вихід з цієї ситуації обов'язково є, і ви обов'язково його знайдете. Для цього вам потрібно щось робити. Бо час він витікає, він проходить швидко, і звернути час знов-таки неможливо. Те, що вже пройшло, воно вже в минулому. І вам потрібно на це звернути увагу. Потрібно все робити вчасно, але потрібно також бачити, що саме скоїлося. І дивіться, понеділок, вівторок і середа, вони підтверджують те, що потрібно розібратися, бачити ситуацію в повнім об'ємі. Бо саме в цьому і криється та проблема, з якою потрібно вам розібратися. І вам потрібно з цього обов'язково вийти. Як би тяжко не відбувалися ці проблеми або ця ситуація, як би вона не навалювалась на вас, мабуть, вказувала на те, що десь немає грошей, мабуть, вказувала на те, що десь немає здоров'я, сили покидають.
Але є ця впевненість, з якою ви йдете вперед, і ви обов'язково на фізичному рівні зможете це пройти. Бо буде відбуватися якесь м'яке ламання стереотипів у вашій голові. Ви будете проходити якісь етапи, котрі будуть відкривати щось нове. І це обов'язково буде налягати одне на одного, як слоями, або навпаки знімати один леєр відношень або ситуацій, і потім інше, і інше, і інше. Все це буде віддалятися і скриватися основне, в чому полягає проблема. І саме в середу ви зможете в цьому розібратися. Але не гайте часу, якщо ви це побачите, потрібно обов'язково діяти. І відносини, які будуть у вас з цією ситуацією, потрібно обов'язково проробляти і знаходити в цьому якесь задоволення. Обов'язково, бо це виведе вас на новий крок вперед до покращення в майбутньому. Що ж буде в четвер? Я зараз знайду руну Манас, котра дасть вам енергію дії. Саме дії, котру буде спонукати вас діяти швидко і обов'язково ціленаправленно. Знайти ту ситуацію, ви вже її знайшли в середу, і зараз прийшло час діяти. З вами є і місяць, і сонце, і надія, що стоїть попереду вас. Також ви обороняєте себе знаком Манас. Це закриття від кожної проблеми, котра на вас іде або вже прийшла. Ви розберетеся з цими і відіб'єтеся від неї, бо зробив цей знак Манас або руками, або собі в думках, ви відганяєте всі неприємності з вашого життя. Цим потрібно користуватися. Ця активна енергія, котра приходить до вашого життя в четвер, підштовхує вас провести якусь інвентаризацію в собі або в діях, котрі відбуваються навколо вас. І реально відчути, як воно відбувається.
Саме так, реально відчути, як воно відбувається. І тоді ви з цим зможете працювати, бо відкриваються нові горизонти, нова реальність, яка опирається на те, що ви вже знаєте. І ви бачите вихід з любої ситуації, котрий є і котрий буде. І це допоможе вам повернути якісь втрачені гроші або якесь втрачене майно. У вас з'явиться надія на те, що вам хтось віддасть або пообіцяє перекрити все загублене, що ви загубили з матеріальної сторони. На це буде надія, або ви фізично отримаєте щось. Це буде в четвер. Щось в цьому напрямці буде обов'язково, бо ви себе бороните від знаку Манас, а також ви розумієте, що відбувається при сонці і що відбувається вночі при місяці. Нічого не скривається від вашого відношення або від ваших дій. Але ви повинні впевнено йти по життю і дивитися впевнено вперед, і бачити, що відбувається спереді. Наприклад, якщо ви керуєте своєю авто і попали на Black Ice, на слизьку дорогу. І як це не смішно, але якщо ви не розумієте, що трапиться, ви знайдете один стовп на дорозі і обов'язково в нього вріжетесь. Чому саме це відбудеться? Бо ваші очі прикуються до цього стовпа, а руки будуть слухати і будуть керувати ваше авто до цього стовпа. А якщо ви будете бачити впереді себе, що вам потрібно, автоматично ви зробите так, що ваше авто ніколи не знайде цього стовба приткнення, а пройде рівно і ви не будете потрапляти до ніякої аварії. Саме так відбувається в житті, саме так відбувається кожної хвилини. І якщо ви на це зважаєте увагу, і руна Манас вам дає свою безпеку, забезпеченість, protection, охорону, саме це і дасть вам можливість пройти через все. Що ж буде в п'ятницю? І руна відкрита. Зараз я знайду руну Інгус, а ви повинні зараз зрозуміти, що наступна руна – це Інгус, і вона приходить до вас в п'ятницю для того, щоб ви змогли підсилити енергію, вже надану вами раніше.
Якщо Манас дає свою protection, свою забезпеченість, свою силу для вас, для дій, то в п'ятницю ваші сили ще збільшуються, і ви зможете пройти швидше те, що потрібно було б зробити. Ви бачите вже, що відбувалось. Ви охороняєте себе, як цим забором, ви знаходитесь тут посередині, а ці стіни забезпечують вам щастя і впевненість на наступний день, котрий приходить. А він обов'язково прийде і прийде, як бачите, це сонце піднімається. Цей день приходить і приносить світло. Світло відчуття нових перемог, нових ідей. А сила руни надасть вам можливість ці нові хвилі енергії перетворити в щось фізичне і надати собі можливості відчувати себе впевнено, щоб побачити ту помилку, котру ви вже можете зробити або зробили. І якщо ви побачите цю помилку, у вас буде час цю помилку виправити, бо у вас на це буде енергія і можливості. У вас буде також охороняти, вас буде і Манас, а також руна Інгус. Ця енергія дасть вам цю можливості, і вам потрібно буде цим обов'язково скористуватися для того, щоб переробити, які б не були вони негативні впливи на вас, але вони будуть відкинуті, якщо ви будете з цим працювати. А якщо ні, якщо ви занедбаєте цю енергію, занедбаєте цю попередження, то обов'язково прийде це небажане, про що ми тільки що балакали. Якась помилка, або яку ви мали зробити, або можете зробити, або вже зробили, вона може нагнати вас, і тоді ви будете відчувати не зовсім добре. Це попередження. Попередження про те, що все погане, що ви зробили до цього, ви повинні обов'язково якось виправити. А саме як виправити? Наступна руна. Вона обов'язково дасть відповідь на це. Я зараз знайду руну Вуньо, а ви в цей час збагніть саме, яку допомогу вона несе вам.
На що ви збираєтесь звернути увагу і як це буде відбуватися саме в суботу. А в суботу прийде енергія розуміння того, що все, на що ви звертаєте увагу, ви маєте підтримку від когось близького, хто вам допоможе в будь-якій ситуації. Відчуває цю підтримку і силу, ви зможете пройти і перебороти всі неприємності, які б не були в вашому житті, а особливо в суботу. Як на цій карті ви бачите, що рука в руку з вашою близькою людиною, на котру ви покладаєте свої надії, ви відчуваєте тепло, ви відчуваєте підтримку, яка приходить від цього чоловіка або від цієї жінки. Ви відчуваєте порозуміння і єднання у ваших відносинах. Ви відчуваєте, що те, що ви бажали, воно зараз, воно в ваших руках. Воно обов'язково підходить і приносить тепло. Ваше серце відчуває тепло. Так, у вас є ще якісь переживання, щось потрібно обов'язково завершити, щось ви почали робити, вам потрібно це завершити, закінчити, але вже тепло і надія приходить з цією енергією. І вам не потрібно турбуватися на це питання, котре ви поставили перед цією руною, особливо в суботу. Бо, як ми вже казали, підтримка, тепло, порозуміння у відносинах, ситуації, нормалізації всіх відносин, це буде обов'язково в суботу. І це прийде, бо ви маєте реальну підтримку, ви маєте реальну фізичну підтримку від людини, котра близько з вами. І кожен з вас знає цю людину, на кого ви опираєтесь. І ця людина, мабуть, виглядає слабкою, а на самому ділі це дуже потужний, енергетично заряджений чоловік або жінка. І ця енергія покриває вас і надає вам впевненості, відкинути всі переляки, боягузтво і зробити крок вперед, один, а за ним ще один, щоб отримати силу, щоб отримати щастя, щоб отримати багатство, котре приходить. Бо багатство, воно прийде на фізичному рівні. Тільки це час, коли воно прийде. І цей час буде залежати не тільки від всього навкруги, але й від вас особисто, як ви до цього будете відноситись, що ви будете до цього робити і що ви маєте на увазі. Ви повинні окреслити те, що ви бажаєте, дуже чітко, до маленьких подробиць. Наступна руна, котру ми відкриваємо, ви бачите, це руна Тайваз. Зараз ми знайдемо цю руну, і вона каже, що сила, енергія цієї руни, вона підштовхує вас ніякому разі не зупинятися. Якщо ви досягли якихось здобутків, то ці здобутки дались вам нелегко. Але зараз приходить час насолоджуватись цими здобутками. Це не час, коли ви можете повернутися назад. Ні, вам потрібно продовжувати йти в тому напрямку, котрий ви вже собі вибрали. Бо цей напрямок вірний. І приходить час насолодження своєю працею. Те, що ви вклали, те, що ви маєте отримати, те, що ви отримали, ви знаходите радість цьому, забезпеченість, впевненість в тому, що все буде гаразд, впевненість в тому, що людина, з котрою ви йдете по життю, це та людина, котра вам потрібна. І ви зробите все для того, щоб ця людина відчувала таку саму впевненість у вас, як і ви відчуваєте в ній. А якщо ви відчуваєте, якщо ви самотні, якщо у вас немає цієї підтримки, то ви будете відчувати силу від руни Тайваз, що ви зможете пройти все. Все перейти і все перемогти. Бо сила знаходиться в вас. Це як на вулиці. Осінь. Листя червоне. Якісь авто стоять на дорозі.
І ви бачите, як листочок падає з дерева під легким вітром. І це дає вам впевненість, що осінь – це урожай, бо ви вже отримали собі щось таке, і ви це таке, що вас дуже бентежило раніше, ви зараз знаєте, що воно вже у вас в руках. І ви вже маєте силу цим керувати. І ви маєте впевненість, що після холодної зими навесні знову розцвітуть квіти. Квіти щастя. Потрібно перебути цю зиму, але не тільки сидіти, нічого не робити. Ні, потрібно знову прямувати в тому напрямку, котрий ви вибрали для себе. І цей напрямок обов'язково приведе вас до щастя. Бо перемога вже не за горами. Так що потрібно зробити багатько вкладу. Але треба набратися й терпіння. Треба вистояти цю зиму. З кожним кроком покращувати вашу ситуацію і пам'ятати, після холодної зими приходить весна. Нові сили, нові ідеї, нове щастя. І до цього ви прямуєте з підтримкою від тих людей, на кого ви покладаєте надію. Да буде так. Якщо вам сподобався цей розклад, дорогі друзі, діліться цим розкладом з вашими близькими, з вашими друзями. Вони також потребують підтримку від рун. Вони також потребують мати надію. Вони також потребують відкинути злобу, котра переповнює їх серця, і мати надію на щастя. Мати надію на те, що воно скоро прийде, обов'язково прийде. До кожного з вас, хто дивиться зараз це відео, надіслав свої почуття до цього столу, і руни дають напрямок, підпитку енергії, котра виведе вас на краще майбутнє. До скорих зустрічей, дорогі друзі!